Ха-ха-ха, реплей від підписника. Погнали дивитися. Ей! Здоров, братики танкісти, як ваші справи? Пишем, звісно, що і коментуєм. З нами сьогодні на зв'язку гравець, боєць під ніком Ультрашот. Це в нас карта копальні і танчик 7 рівня Smasher. Просто в народі його називають нищівником або крушаком. Кому як більше подобається, факт один залишається. Те, що він дійсно може ламати, кришити ворожбинську броню, проламувати просто наскрізь, адже наші ББшеньки можуть пробивати в 140 мм, кумулі 250, фугасики, на хвилиночку, друзі, 85 мм можуть лупашити. Знову хочеться сказати таке слово, що не кожна десятка має такий пробиття фугаса, так що ось такий момент. Я, дивися, хотів фугасом, але все ж таки побачив, що чуть-чуть броня таки жовтесенько оранжева, бляха-муха. Тому вирішив ББшиною лупашнути. Чому? Тому що ББшина може 640 видавати, друже мій танкіст. Кумуль 545, осколково-фугасний 960. Так, зробили ми one shot, one kill. Перший колик після бойову вже маємо. Подивися, як союзники тануть, просто як морозиво в жаркий літній день. У нас температура стала плюс, тому, напевно, все ж таки вони починають так і зливатися. Погода, напевно, також цьому в наших краях впливає. А ворожбин забрали лише один танк, і то це зробив наш сьогоднішній герой сьогоднішніх реплейчиків, друже мій танкіст. На, давай в башню, давай. Бляха-муха, дивися, як бебешиною залітає просто на ура. Б'ємося проти сьомих та восьмих рівнів, так що сказати, щоб розслабитись сильно ми не можемо. Тому що якщо б це були шестірки, це би було просто золота рибка для рибака. Можна було би фугасами так дуже знатненько реалізовуватися і видавати, блін, ну, можливо, не по 960, але все ж таки, подивися, як ламаємо боєукладку ворожбині. Так, в принципі, рахунок у нас вже зрівнюється, аж вже бачиш, що має мінус 3, <laughs> мінус 3. Хотілося б, щоб все ж таки ворожбини швидше танули, аніж ми, але все ж таки, наш герой в сьогоднішньому бою, першому реплейчику на смеші, буде йти на Колобанова, друже мій танкіст. Так що повинно плюс-мінус бути, якщо чесно, цікаво, незважаючи на той факт, що це сьомий рівень.
Так що ось такий момент. В принципі, шостий, сьомий рівень також гарні є танчики, є і грабельні танчики, на яких можна грати. Ми знаємо всі, що це в більшості проходимі танчики, ну оцей танчик сезону. Ми знаємо, що у нас є дуже багато танчиків взагалі із сезону. Ось таких во своїх легендарних камуфляжах, щось мені нагадує із фільму Bad Max. Якщо ви знаєте, про який я фільм говорю. Ось такі тут камуфляжі. Ну тут попадає, дивися, все ж таки йому в кінчик, у крайчик самої бортової проекції по задниці такого шляпка дає і залишається один в три танчики. Те, що я казав, зараз має бути колобок, а ну давай. Оп, ваншет, ван, є тараном, затаранив і зберіг. Подивися, як він мудро зробив, з одної сторони, він не випуляв снаряд. Він його забрав тараном, а зато сушку М1 просто ліквідовує снарядом. І виходить так, що він не витратив снаряд і не дав себе розібрати в сушці. Вже прекрасно, вже неймовірно. Пішов на КД. Маємо ще Т-77, який виїхав все ж таки на гору і, напевно, захоче нас з цієї гори підбрити. Не получиться, ми вже закадешилися, друже Ворожбенський. Не получай, відправляйся в гараж. Маємо 5 коликів свою післябойову статистику. Так, що нам після бойова нашепче? 3719 на сьомому рівні не пуляв, напуляв уже, друже мій, непогано. 845 він заблокував, 5 знищено, 6 пошкоджено. Так, головний калібр, звісно, що Колобанов. Перший знак класності першої степені, Редлі, тому що 5 коликів, та воїн. Ось скільки медалів на сьомому рівні. Пішов плюс на 191 255 срібняків свій сейв, свою копілочку. Це преміум аккаунт, якщо щось. Перше місце по нанесенню шкоди, звісно що ж, 1372 вільного досвіду він получає також свій сейв, свою копілочку. Ставимо вподобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі, в режимі бою зустрічний бій. Звісно що ж, підписуємося на канал, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкіст переглядати їх на цьому ж каналі. Ми погнали дивитися другий бій також від гравця під ніком Ультрашот, але вже на titan 150 вперед. І так, танкісти, маємо другий бій. Це у нас карта Лагуна, знову ж таки рандомчик. Режим бою зустрічний бій, танчик titan 150 із гарматою, вроді, якщо я не помиляюсь, 85 мм із середньою шкодою із ББшних 200 під калібром 160, фугасиком 300. Я не знаю точно, поправте в коментарях, вроді 85 мм в даного важкесенького танчика на шостому рівні, якщо я не помиляюсь. Поїхав, подивись, наш сьогоднішній герой Ультрашот на позицію важких, на напрям, на фланг важких танків. В принципі, тут дуже добре буде нам, можна буде трошки навіть бикувати, адже броня плюс-мінус нам дозволяє, подивися, ми всередині списку, значить це бій шостих рівнів. Маємо по сетапах навіть по 3 п'ятірки, просто золота рибка для рибака.
Так що можна лупашитися, можна знищувати. На жаль, перший снаряд у нас тут не попадає, попадає в землю по ворожбинській шкоді PGS, і ми одразу ж заблокували ворожбину на 200. Зате другий раз ми попадаємо. І другий раз, знову ж таки, постріл ворожбинський ми блокуємо, вже маємо 400 заблокованої шкоди. Вже добре, вже прекрасно. Тому що бачив, як перший раз, чому ми не попали. Адже надто сильно гармата закачалася у башті, блін, і вийшло так, що снаряд полетів собі у вільному польоті. На, получай, ворожбина, в щічку підставляєш PGS, ти що витворяєш? В принципі, підставляйся, підставляйся, нам таке якраз і потрібно. На ще раз подивися, два рази попадаємо, вже прекрасно, вже неймовірно. Ну, чим непогано, подивися, в 6,5 секунди у нас триває каденція всього лиш навсього для важкого танка, в принципі, навіть і для 6 рівня це вже непоганий показник. Так що надія є, шанс ліквідації ворожбин повинен запускатися одразу ж, як нам під'їде сюди на допомогу наш середній танчик, для того, щоб розібратися з PGS. В принципі, ми з нею і зараз почнемо розбиратися. Подивися, альфучка вилітає з ББшини, адже ми можемо видавати в 200 всього лиш на всього, вилітає аж 250. Ну чим не прекрасно, ну чим не неймовірно, ге? Друже танкіст, на жаль, тут попадаємо в плоску проекцію башта якраз рикошетом. На жаль, ну блін, ну нічого, подивися, зате він починає пробивати, але в нас хітпонтів ще досить багато, треба старатися так, щоб чим побільше, чим подовше їх берегти, адже не знати, чим все бій може закінчитися. Подивися, як наші союзники тануть. На щастя, все ж таки нам вдалося ліквідувати шкоду PGS, з якою ми так довго дуелились із позицій. Він на свої, ми на свої. Ніяк не могли звідси виїхати. Так, на щастя, <laughs> кажу, на щастя, ми не пробиваємо, блін. На жаль. Але тепер ми знищили М60. Подивися, до сих пір, блін, має броню таку непогану він в лобі. Давненько я його проходив, дуже давненько я його пройшов. І до сих пір ця броня, дивись, тримається. Значить, розробники не чіпали його як ні по апах, напевно, так і ні по нервах. Якщо щось, напишіть в коментарях, хто зараз грає на шостому рівні, чи дійсно цей танк взагалі чіпали, чи не чіпали розробники, чи він залишається такий, як є. Дивись, на жаль, нашого союзника ліквідовують, а ми вже маємо 4 колика свою післябойову статистику, залишається AMX п'ятірка та Шкода Т-25 шестірка з барабаном, може бути небезпечно, на щастя, ми ламаємо йому цю саму боєукладку, є шанс ліквідації ворожбинського AMX, подивися, вирішили нас розпулювати. Не так сталося для вас, як гадалося, ворожбини, адже ми їдемо вас також ліквідовувати. Маємо вже 5 коликів, вже маємо Редлі, друже мій танкіст. А ну чи підемо на пула? Звісно, що я думаю, що підемо, адже що? Подивися, перший раз ми не заблокували, зато другий раз ми блокуємо, третій раз ми блокуємо, вже прекрасно, вже неймовірно. Цей лютий барабанчик у Шкоди Т-25 може трошки нам помішати, може щось намутити таке, що, не дай Боже, буде ще й програш. Може всяке бути, правда ж? Адже хто його знає, що той бронебійник, який він у реплеї обирає, та? Дивися, блокуєм, ставить нас на каток, знаєш, у нас КВНів, напевно, нема, напевно, ворожби не знаєш, у нас мінус 7 всього лиш навсього, але, на щастя, нам дається поремонтуватися і добрити шкоду Т-25, який почав випулювати свій барабан. І це, друже мій танкіст, перемога. Так, давай заглянемо після бойову. 2604 він напуляв, 1360, дивись, він заблокував завдяки шкоді Т-25 та PGS. Маємо 6 знищено, 6 пошкоджено, сталева стіна, воїн знак класності майстер, подивися, пішов на пула, адже 6 він знищив, просто ліквідував. Звісно, що головний калібр, що по плюсах? Пішов плюс на 112 389 срібняків свій сейф, свою копілочку, звісно що ж. Перше місце по нанесенню шкоди, 1189 вільного досвіду, получає також свій сейф, свою копілочку, друзі. Ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі, в режимі бою, зустрічний бій, звісно що ж, підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами танкіст переглядати їх на цьому ж каналі. А я бажаю вам в першу чергу мирного неба, бережіться, шануйтеся, любіться, любіть своїх рідних та близьких, шануйте їх також. І кажу вам, звісно що ж, до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.